Всесвітній день боротьби проти раку відзначають 4 лютого. Онкологічні хвороби залишаються серед головних причин смертності у світі. В Україні щороку діагностується понад 100 тисяч нових випадків раку. Завдяки сучасним методам лікування багато видів онкологічних захворювань успішно піддаються терапії. За даними ВОЗ, понад 30% випадків раку можна запобігти завдяки здоровому способу життя, а рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування. Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби проти раку – «Об'єднані унікальністю».
Близько 19 мільйонів людей щороку дізнаються про свій діагноз, і майже 10 мільйонів помирає від цієї хвороби. Проте є й добра новина. Понад третині випадків раку можна запобігти, якщо вести здоровий спосіб життя, вчасно вакцинуватися і вчасно проходити медичні огляди. Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби проти раку «Об'єднані унікальністю». І це гасло закликає всіх нас до солідарності, співчуття, але головне – до активної участі у боротьбі з онкозахворюваннями. Кожна людина, незалежно від діагнозу, цінна і унікальна. І разом ми можемо змінити хід історії цієї хвороби.